Унікальна подія цими вихідними е, відбулась в столиці – чемпіонат України зі спортивної гімнастики.
Так, сама Стелла Захарова вже була в нашій студії і розказувала, і, власне, це і відбулося, що найкращі спортсмени всієї України змагалися за звання чемпіонів, демонструючи неймовірну грацію, силу і техніку. Також це стало справжнім святом і для самих шанувальників, і важливим етапом для розвитку гімнастики в нашій країні.
Наші журналісти відвідали подію і зафіксували найяскравіші моменти змагань. Дивимося.
Першість України зі спортивної гімнастики Київський палац спорту приймає вперше за останні сорок п'ять років. Подія для столиці непересічна, і починається вона з урочистого відкриття. Спортсмени виходять на арену з прапорами в руках. На сцені виступають діти. Поборотися за звання кращого приїхали близько сотні гімнастів. Змагалися вони на колодах, брусах, перекладинах та в багатоборстві.
Це акробатичні, гімнастичні елементи, хореографія. Тобто дуже у нас обширний вид спорту, багато різних елементів, деякі робляться легко, деякі трішки сложніше. І ми з шести років цим займаємося.
На турнірі розіграли тридцять шість комплектів нагород, вісімнадцять в особистих змаганнях та стільки ж в групових. Медалі отримали і найкращі серед юнаків.
Во многих регіонах сьогодні е, закриваються школи. Це дуже так, знаєте, шкода за це, тому що раніше гімнастика це була багатий вид спорту, який діточки всі біжали і біжали з, на, з насолодою, щоб потренуватись, посмотреть на ведущих гімнастів, тому що гімнастика в Україні була одна із самих-самих пріоритетних і лучших в мире. І це, ці традиції, я хочу, щоб вони далі рухались вперед і продовжались.
Учасники розповідають, для того, щоб так вправно виконувати надзвичайно складні трюки, вони мусять багато працювати. Втім, мрія стати в майбутньому олімпійським чемпіоном мотивує і допомагає долати будь-які труднощі.
Не критично, це зв'язки болять. В нас важкий такий вид спорту. Наприклад, борці можуть два тижні потренуватися і два тижні вдома відпочивати. Нам потрібно бути постійно в тонусі. Це дуже травмонебезпечний вид спорту.
Попри війну, держава намагається підтримувати спорт. Гроші знаходять і на підготовку наших гімнастів та гімнасток до міжнародних змагань, і на проведення внутрішніх турнірів.
Всі потреби по підготовці до ігор Олімпіади цього року було повністю забезпечено. Ми змогли навіть е, трохи зекономити. Ми закупили обладнання по підготовці до наступних ігор Олімпіади. І ми бачимо, що сьогодні тут в Палаці спорту змагання відбуваються на новому абсолютно комплекті обладнання, яке було закуп-, було закуплено для наших команд зі спортивної гімнастики.
Для шанувальників гімнастики цей чемпіонат став справжнім святом.
Техніку, висока, високий рівень, високий рівень змагань, високий рівень підготовки спортсменів на сьогоднішній день. І вони показують класні результати. Вразило, я б таке не зробив. Вони роблять, і це круто.
Організатори запевняють, що чемпіонат України зі спортивної гімнастики відтепер відбуватиметься щорічно. Всі молоді спортсмени отримують шанс заявити про себе на національному рівні і гідно підготуватись до виступів на світових аренах.